Мінімум багатозадачності, максимум результату. Багатозадачність – це не суперсила, це спосіб зробити більше, але погано. Коли керівник одночасно пише лист, читає чат, слухає Zoom і підписує контракт, мозок не працює швидше, він просто стрибає між контекстами. А кожне таке перемикання – це втрата енергії та фокусу. Що показує досвід і дослідження: багатозадачність знижує продуктивність до 40%. Після відволікання мозку потрібно від 15 до 20 хвилин, щоб повернути глибоку концентрацію. Багатозадачні люди частіше вигоряють. Що з цим робити? Фокус-слоти. Виділяй 1-2 години на день без дзвінків і чатів. Один екран, одна задача. Без 20 вкладок і телеграму збоку. Завершуй дію, потім перемикайся, не залишай хвостів. Працюй у блоках: 45 хвилин роботи, 5-10 хвилин пауза. Можна за технікою Помодоро або власною адаптацією. Пам'ятай, продуктивність не в кількості запущених задач, а в завершених результатах. Якщо хочеш ще більше порад, які реально працюють, тисни лайк і підписуйся.